Одні синоптики попереджають про серйозне похолодання вже з восьмого жовтня, інші ж застерігають, що очікується мороз. Про це попереджає Український гідрометцентр. У суботу сьомого жовтня вночі очікується від плюс дев'яти до плюс семи, вдень слід очікувати від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, вночі хмарно з проясненнями, без істотних опадів, а вдень дощі пройдуть вже по усій країні. На півночі денна температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, на півдні від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох, на заході від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного, а на сході повітря прогріється від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У неділю восьмого жовтня погода зіпсується. Вночі очікується від плюс десяти до плюс восьми, а вдень від плюс восьми до плюс десяти градусів. На півночі денна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, на півдні плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, на заході від плюс семи до плюс дванадцяти, а на сході від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Дощі йтимуть усюди, хоча на півдні, центрі та сході іноді визиратиме сонце. У понеділок дев'ятого жовтня значно похолодає, вночі очікується лише плюс шість, плюс чотири, та й вдень середня температура складатиме від плюс семи до плюс дев'яти градусів. На півночі денна температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи, на півдні від плюс дев'яти до плюс дванадцяти, на заході від плюс п'яти до плюс восьми, а на сході від плюс п'яти до плюс семи градусів. Хмарно з проясненнями, невеличкі опади варто чекати по всій Україні. Також є інформація про те, що в Україні до кінця тижня очікується суттєве похолодання та погіршення погоди, а місцями температура вночі опуститься до мінус трьох градусів. Про це у своєму огляді пише кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. У першій декаді жовтня в Україні відбудеться перехід від метеорологічного літа до метеорологічної осені. Друга половина поточного тижня ознаменується прохолодною, вітряною погодою зі суттєвим похолоданням та дощами. Синоптик зазначає, що параметри погоди вписуються в кліматичну норму цього сезону і не є аномальними. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.